До групи компанії «Ерідон» входить чотири молочних ферми, дві з них роботизовані, дві обичні звичайні прив'язні утримання. На одному із об'єктів, де утримуються корови без прив'язного типу, і система для доїння тут представлена роботизована. На, на цьому об'єкті ми в даний час знаходимося. Переяслав у Хмельницькому районі, село Мала Каратуль. На даному підприємстві розміщені у нас ще й напрямок інший, ще й м'ясний є в додачу, але ми сьогодні поговоримо просто про молочне. На даному об'єкті знаходиться тисяча чотириста голштинської породи, із них шістсот дойних корів, все решта – це шлейф. На даний час ми маємо надій молока тридцять дев'ять кілограм, з жиром три і дев'ять, білком три і три. Тут існувала ферма старенька, як то кажуть, така невзрачна. Тут було сто тридцять дійних корів. Було прийнято рішення у двадцять першому році побудувати новий сучасний модернізований комплекс, тобто підроботизоване доїння. Побудували два приміщення. У двадцять другому році запустилися, сто тридцять голів було. Потім за двадцять другий рік ми наростили поголів'я до чотириста двадцять за рахунок покупки нетелів, які були завезені з Данії, а також з України. Потім двадцять третій рік ми нічого не збільшили, бо то, що не було з чого. У двадцять четвертому році ми додали ще, ну, майже на двісті голів за рахунок власного потомства. Ми плануємо зараз будівництво третього корівника. Корівник буде по конструктиву такий самий, як зараз ми знаходимося в одному із них, але там буде не чотириста дойних корів, а шістсот. І в нас буде тисяча триста дойних на кінець десь двадцять шостого року. шістсот дойних – це дуже мала ферма, треба робити тисячу двісті, а то й дві тисячі корів. Тоді вже, як то кажуть, стаєш великим конкурентом на ринку, так, так назвемо, і забезпечуєш молоко.